Освітяни кажуть, до зими готувались завчасно і все найнеобхідніше зроблено. Для цього використовували як бюджетні, так і позабюджетні кошти. Провели капітальні ремонти шкіл, які їх найбільше потребували. Також відремонтували понад чотириста шкільних котелень. Нині завершують перевірку роботи усіх систем теплопостачання.
Проводяться ревізії теплових мереж, котельного обладнання, перевірки стану припливно-витяжної вентиляції димоходів та їхня чистка, стан захисних огорож на муфтах електродвигунів. Виконуються поточні ремонти приміщень котелень та топкових з урахуванням вимог енергозбереження.
Медики теж звітують, технічні роботи з підготовки до опалювального сезону в закладах завершено. Зараз триває заготівля сільгосппродукції для харчування хворих. Обіцяють ввести в дію і частину реконструйованої тепломережі на території психоневрологічної лікарні у селі Орлівка Сарненського району, яка була готова ще торік.
До дванадцятого числа буде введено в експлуатацію.
дванадцятого жовтня якого року?
Так, цього року.
Підготували техніку до зими і дорожники. Є у них і пісок, а ось солі поки що заготували мало.
Погано стоїть у нас ситуація з соллю, всього-навсього сто сорок тонн. Але завтра, післязавтра і в понеділок ми очікуємо більше двадцяти вагонів солі.
Тим часом Рівнегаз просить допомоги у влади. Газовики нарікають на те, що в них немає впливу на О С Б Б, а ті не хочуть чистити димові та вентиляційні канали багатоповерхівок.
Більшість голів О С Б Б взагалі не володіють ситуацією і не знають, для чого їм потрібно обстежувати ці дими вентиляційні канали.
Усі ці зауваження занесено у протокол засідання комісії, а виконуючий обов'язки її голови Анатолій Юхименко підкреслив, що потрібно всі недоліки усунути якнайшвидше, щоб не повторилась минулорічна ситуація, коли снігопади ледь не паралізували усю область.
На дев'яносто відсотків районів не були готові ні технікою, ні запасами пально-мастильних матеріалів, ні організаційними питаннями. Тому я не хотів би, щоб ми вночі під головуванням губернатора знову сідали, збиралися, закріпляли Юхименка, Сідлецького, всіх тут присутніх, начальника міліції області за районом, і я там чистив сніг.
Поточні несправності, як запевнили чиновники, буде усунено. Та, як зауважують у департаменті житлово-комунального господарства, кардинально покращити ситуацію в галузі не вдасться. Так, цього року в області вдалося замінити лише трохи більше одного відсотка водоканалізаційних мереж. Тому комунальним підприємствам слід активніше боротися з боржниками, накопичувати кошти і братися за капітальний ремонт своїх мереж. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».